Хоч до моря та часом не сниться.
Запрошую учнів 10 класу. Класний керівник Альона Дячук.
І стара криниця, і на подвір'ї діти малі. І так вві сні я лину іздалека крізь обрій океану України, де над гніздом кружляє мій лелека, у вербах за городом солов'ї.
Доброго дня.
Відбій.
Дзвоник, наче кличе мої літа.
Надія Григорівна продовжує. Після уроків, Надія Григорівна, ви після уроків.
Доброго вечора, ми з України.
Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, страшних І залунало, Христос родився, славімо Його.
Дякувати, дуже гарно подякувати школі, діткам, вихователям, вчителям, директору школи за ваш гарний, хороший внесок. На ці гроші це буде довісок, як правильно, доповнення до тих коштів, які ми вже почали збирати, і ми на нього придбаємо тепловізор.
Тут, тут, тут була. Я її бачила. Точно вона тут була. Вона тут, во, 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 во.
Дивись вперед. Глянь.
Бач, бач, во, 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 вона чуть-чуть лишилася. Вона
Ще трішки є, так?
Так, ще трішечки.
Правила дорожнього руху.
Це необхідно знати для кожного, тому що це безпека, здоров'я і життя людини.
Дні 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу.
Тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищу автомати, проклинаю я Війна, я не хочу у люди стріляти, я прошу, не грайте цю війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Учітесь, читайте, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
А ти, моя Україно, безталанна вдова.
Любіть Україну свою, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа просіть.
І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик.
Не отцурайся того слова, що мати співала, як маленьким повивала.
А на москалів не вважайте, нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава, слава України!
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Жить би, жить би та хвалити Бога, кохати ся в дітях, так же ні.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, до хати не пускають.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди.
Схаменіться! Будьте люди, бо лихо вам буде.
Тяжко в світі жить, як нікого не любити.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте.
У всякого своя доля і свій шлях широкий.
Будем жить, людей любить, святого Господа хвалить.
На завершення ми не кажемо прощавайте, а кажемо до зустрічі!